Монополія збирання дронів, геометрика та «Я люблю Україну». Унікальні настільні ігри для школярів розробили у Вінницькому ліцеї №8. В закладі з початку 2025 року вчителі презентували 16 розробок для учнів початкової та старшої школи. Ігри поєднують з традиційними уроками, аби учні краще засвоїли свій матеріал.
Людмила Фомич, вчителька початкових класів, пояснює четвертокласникам правила гри «Я люблю Україну». Діти отримують бали за правильні відповіді про українську культуру, спорт, традиції та українські пісні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Молодці, скільки балів? 4. Дякую.
«Я люблю Україну» та ще 15 настільних ігор розробили вчителі Вінницького ліцею №8. Для учнів старших класів це інтелектуальні запитання та завдання з точних наук – геометрії, фізики, хімії чи алгебри.
Діти мають прогалини в знаннях із властивостей геометричних фігур, а знання ці дуже необхідні як для навчання, так і для НМТ і взагалі міжпредметних зв'язків. Тому ми зробили гру «Геометрика». Вона розрахована на учнів, починаючи з 8 класу, де вже вивчаються геометричні фігури на площині, це чотирикутники, трикутники і їхні властивості. Ми вчимося знаходити площі фігур.
Віднайти та співставити хімічні елементи – одне із завдань, яке виконують учні на уроці хімії. Зрозуміти цю точну науку десятикласниці Лілії Каблучко стає значно легше, коли складні правила пояснюють в форматі гри.
Особисто для мене вона мені дуже сподобалася, і, як на мене, вона буде дуже цікавою для тих, хто лише починає вивчення хімії, адже всі ми у сьомому класі проходили вивчення періодичної таблиці, і з цією грою її значно легше буде вивчити.
Серед однієї із найцікавіших розробок – гра «Монополія збирання дронів». Її використовують під час уроків «Захист України». Діти знайомляться зі складовими безпілотників та принципами їхнього управління, що особливо актуально під час війни.
Мета в тому, щоб вони навчилися розуміти, що таке дрон. Мета зрозуміти, які його складові, що є корпуса, а вони різні, різний матеріал, різна величина, що є сигнал управління йде від пульта на дрон. Що він робить, куди він приходить? Він приходить на польотний контролер, а це його мозги, серце.
Ігри є майже для кожного класу, є окремі ігри для початкових класів, здебільшого це «Я досліджую світ», це музичне мистецтво, і для середньої і старшої ланки це геометрія, фізика, хімія, математика та інші предмети, українська мова, українська література І діти під час уроків можуть грати ігри, тому що ігри саме спрямовані на ті тематики, які вони вивчають.
Першу настільну гру «Моя Ві» для учнів перших-четвертих класів вчителі презентували наприкінці 2024 року. В майбутньому колектив планує додати ще кілька ігор з інших предметів, аби навчання в школі було не лише корисним, а й цікавим. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».